Друзі, привіт! Хотів поділитися, зробив людям електростанцію, зробив електростанцію як друзям. Взагалі нічого я на тому не заробив. Але вийшло так, що я став винним, то, що електростанція вона не працює. Ще починають там наїжджати на мене те, що я погано зробив електростанцію. Хочу сказати те, що я прекрасно це розумів, але є в мене такий дуже хороший друг, як Богдан з Малехова. І він мені казав, навіть я йому робив, ми хороші дуже друзі, я йому робив електростанцію, він каже: "Павло, розумій, те, що ти мій друг, я мушу тобі заплатити хоч якісь гроші за те, що ти стратив свій час, бо ти багато стратив часу для того, щоб мені побудувати електростанцію". І тим людям, які я реально робив електростанцію, і вони платили сповна, платили, в них, як то кажуть, слава Богу, всі електростанції працюють. А ті люди, які дуже сильно скупилися, не дуже сильно хотіли скупити, не платити і ще й ти їм хотів зробити добро, оберталися з злою шуткою проти мене. Багато може в когось. Я можу розказати повністю історію, але типу розказую в загальності ситуацію. І так вийшло, що я допоміг людині, побудував електростанцію, зробив, щоб вона зекономила гроші, а я став винною. Бо я думаю, останню каплю дам тій людині шанс, щоб вона виправилася, щоб вона не наїжджала на мене. Але вона не тільки на мене почала наїжджати, почала робити з нічого щось. Самі залізли. Були в мене условия, коли, наприклад, людям роблю електростанцію, і коли людина залазить сама в електростанцію там, де я сказав не можна, а коли людина залізла і нарушила договорність, яку була, то гарантія злітає, так як всі прекрасно розуміють. І так сталося, що я це все зробив, людина сама залізла, спалила всю цю систему. І вона на даний момент зараз вона в мене лежить інвертор, будемо пробувати, чи вона працює. Бажання взагалі нема щось робити, хотів себе просто це позбутися, цю ситуацію, щоб взагалі не було. Але хотів би зберегти людей і можу розказати всю предісторію, все від А до Я, як це все відбувалося, як кого цікавить, як неправильно, не краще не робити і не попадати на ті ситуації. Так що дякую всім, здоров'я, всім пока.